Вже маленьким, в принципі, я й не був, бо мені було 12 років на цей час. І, звичайно, що в пам'яті залишилось багато речей. Саме відновлення української держави, але найбільше, я так пов'язую ці дві речі, це відновлення української церкви. Тобто відхід від церкви Московського патріархату і відновлення справедливості історичної, відновлення Української автокефальної православної церкви. Ще з дитячих років, з малого віку був при церкві, то, відповідно, всі оці моменти я дуже чудово пам'ятаю, коли стали засновуватись громади, коли стали будуватись нові храми, коли були десь там по селах, в моєму районі так, освячуватися наріжні камені під будівництво храму. І знову всі ці моменти супроводжувалися синьо-жовтим прапором і супроводжувались, знову ж таки, українською церквою, що зрештою, для мене це є, ну, взаємопов'язане. Відновлення справедливості історичної, відродження і України, і української церкви. Моя прабабуся була з 907 року. Багато моментів вона розповідала і саме про те, як радянська влада прийшла, і про те, як коли німці були. Вона завжди говорила: не знаю, чи доживу я до цієї вільної України. Знову ж таки, вже в 80-х роках на Західній Україні, це 86-87 рік, вже все ж таки такі процеси українізації, будемо казати, чи відновлення української держави вже йшли. Вже десь то там, то там вже були такі певні моменти, коли вже люди виступали, і вже десь від часу тисячоліття хрещення Русі ці процеси стали ще сильнішими, досить потужнішими, і все ж вже звучало на вухах все ж таки українська держава, і десь там вже на Західній Україні можна було побачити синьо-жовте знамено. Сердечні слова прабабці, та чи дочекаю я вільної України? А вона дочекала, слава Богу, так, і вона дочекала цього моменту, коли сказала, що Україна вже є вільною і незалежною державою.